Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив про те, що Сполучені Штати Америки поки не повідомили йому, коли ж замінять передані Україні Петріоти. Він, певне, хоче, щоб коли вже виїхала система Петріот до Німеччини, в той час поїхала німецька до України. Але тоді сенс отримувати нам німецькі. Мова ж не про це. Мова про те, щоб швидше були передані наявні системи Петріот до України, а Німеччина потім їх колись отримає. Я розумію, що вони не хочуть залишатися без систем протиповітряної оборони, але в них військової загрози наразі немає. Ну, треба бути тут реалістами. І каже Мерц, є загальна обіцянка з боку американського уряду передати нам, Німеччині і ЄС Петріот для того, щоб ми передали зазначені системи Україні. Ми передаємо та отримаємо заміну, але ця заміна поки що насправді не забезпечена. Принцип має бути, наголошую, іншим. Ви не чекаєте, допоки до вас приїде нова система, ви нам віддасте беушну. Перепрошую, але це так не працює. Тому я й кажу, що Європа потрішку гальмує ініціативи Трампа, але Трамп буде тиснути на Європу однозначно. До прикладу, вчора на засіданні Рамштайн генеральний секретар НАТО Марк Рютте за підсумками онлайн-зустрічі наголосив на тому, що країни Європейського Союзу, члени НАТО, повинні купувати у США більше зброї для підтримки України. Рютте просуває і лобіює не лише американський інтерес, але й український, це треба нам розуміти. І каже, що купуючи більше американської зброї для України, країни НАТО зможуть реалізовувати три ключові завдання, визначені на саміті Альянсу в Гаазі 24 і 25 червня: збільшення військових витрат, розширення військового виробництва та підтримка України. Це те, що вони справді повинні робити. Окремі країни дослухаються і роблять. Наприклад, Нідерланди обіцяють зробити значний внесок у постачання американських систем ППО «Петріот» для України. Про це заявив міністр оборони країни Рубен Брекельманс і каже, що ми будемо також постачати, окрім ППО, більше засобів протиповітряної оборони, боєприпаси для F-16, контрбезпілотники, радари тощо. Країни Північної Європи, як ви бачите, активно долучаються до підтримки України, але от Східна Європа воліє не помічати, що загроза дуже близько. І також ще одна цікава новина, про яку пише сьогодні українське військове видання Defense Express. Українська компанія OutSystems та данський оборонний концерн Terma Group об'єднали зусилля для створення інноваційного перехоплювача дронів на базі штучного інтелекту. Хотілося б, щоб ці проекти реалізовувалися якомога швидше. Такі безпілотники-перехоплювачі будуть здатні самостійно виявляти і мавіки, і шахеди, і інші ударні БПЛА, і їх знищувати. Масштабуються проекти, і це дуже добре. І тепер, друзі, до обіцянок Сполучених Штатів Америки щодо допомоги і підтримки України і не лише військової. Міністр фінансів США Скотт Бессент заявив, що Сполучені Штати працюють над планом запровадження 100% мит для покупців російської нафти. Це те, в що не вірить Болтон, та і я, чесно кажучи, не дуже в це вірю. Але дуже хотів би помилятися.
Так от, що говорить очільник фінансового відомства Дональда Трампа? Я б закликав наших європейських союзників, які говорили про велику гру, наслідувати нас, якщо Трамп схвалить ці мита і впровадимо їх. Якщо тут головне, щоб Трамп ухвалив це рішення, і Скотт Бессент припустив, що США схилятимуть Китай до відмови від закупок російської та іранської нафти для укладання торгової угоди. Де буде купувати Китай нафту? Знайдуть. Тим паче Китай зараз активно реалізує проект зі зменшення закупівлі нафти. Так, він розрахований аж до 27 року, але рішення Трампа можуть прискорити ці процеси. Індія відповідні заяви вже робила. Пекін з приводу цього мовчить, але саме торгова угода, яку нині готують між Вашингтоном та Пекіном, вона може мати як вимогу схиляти Китай до того, щоб вони не купували російську нафту. Але, як на мене, такі перспективи дуже і дуже складні. Не можу сказати, що вони нереалістичні, але надто складні. Великобританія ж запровадила також санкції проти Росії. Під санкційний тиск потрапило ще 135 нафтових танкерів із тіньового флоту Російської Федерації. Ну, він не Російської Федерації, він тіньовий флот загалом світу. Але тут питання до того, хто і як буде контролювати дотримання цих санкцій, тому що Європа такого механізму не передбачила. Тим часом Державна енергетична компанія Словаччини планує в 2025 році покрити до 100% своїх потреб у газі за рахунок саме поставок з Росії, незважаючи на те, що наступного року буде заборона на спотові закупівлі російського газу, і ця заборона набуде чинності із січня. Про це пише видання Bloomberg. І кажуть у Словаччині, що російський газ для них найвигідніший за ціною, чому ми від нього маємо відмовлятися. Тобто проблеми такі, друзі, зберігаються, але крок за кроком, потихеньку, все-таки Європа до цього рухається. Мені дуже не подобається темп цього руху, але ми по-іншому повпливати на це, на жаль, нині не можемо.